Перед грандіозним дальняком я вирішив повністю обслужити свого мотоцикла, так як мені потрібно йому довіряти на всі 100%. У мене цепь з зірками досить свіжі. Все, накинув нову звізду, вроді воно, то що надо. Цепь теж приложив. Совпадає все, чики-пуки, надо тільки собрати тепер все до кучі. Цей кльопочник двохпозиціонний, ось цією стороною він прижимає, а вот этой вот штуку розворачуєш і нею закльопує. Сам би хер догадався, <laughs> подивився на ютубі. Спілкувався з чатом GPT, подивився, що да як. Він мені щось якусь херні не розказував. Но наші умільці мені вже все показали. Тут, получается, я снимаю цю кришку, там заливна горловина антифриза. Получився чуть-чуть с мотоциклом. Я поснимал весь пластик бака, там бокові пластики, все такое. Смог слить антифриз. И без дрючка не обошлось. Добрався до фильтр-бокса, сейчас его откручу. Поменяю воздушный фильтр. Слить жидкость с расширительного бачка, там так на донышке осталось чуть-чуть.
I don't wanna think about you. I'm done with you. I'm done with you. I'm done with you. I'm done with you.
Сейчас буду ждать, пока откроется термостат на открытой заливной крышке. И чуть-чуть долью, потому что по мануалу 2,6, а в мене 2,100 где-то влізло. Це так бути не може. Ну а дальше що, масло?
Коли з технічною частиною було майже завершено, хотілося додати мотоциклу трошки лоску, ну і підфарбувати деякі затерті елементи.
All the ladies hold up, hop in the ride, it's a brand new motor. Get on the fly, live la vida loca. My body fine, it's a Coca-Cola. Hold on, hold on. No one no sleep and I swear to total. Throwing it back when I press rewind. Losing her mind when she see that motion. Yeah, straight to the bag, getting racks in the morning. Star boy on the field, Neymar in. Feels like Brazil had a man them balling. Shoot my shot, then I'm scoring. No one does it better. Body curving, how she swerving like a traffic. We can have a party in the favela. Body curving, how she swerving like a traffic. We can have a party in the
І доки я відкручую колесо, хотілося б додати, що в дорогу з собою беру додатковий регулятор напруги, так як на GSR це така заводська хвороба, на ньому вже стоїть третя, і не хотілося б, щоб така маленька дрібничка зіпсувала мені всю подорож.
Depended on you over and over again. You think I'll sit here and pretend I don't forgive, I don't forget. Let me tell you this, my friend, you better lay low.
Ну, типа, я полностью разочарованный вот этим конченым, сука, колесом.
Короче, я в центр.
А как выйти? <gasps> Бля, я не те нажимаю. Я тупо типу только що беху чуть не підняв. Охереть, я сейчас на мотоциклу пролетю, ему прям в магазин заїду. <laughs> Хочете програтися? Навігатор решив, що вот это річка. <laughs> Только що проїжджав в горах 100% можна літати дроном.